Давайте перевіримо з y. Так, у нас була така подвійна нерівність. Мінус п'ять менше за y менше або дорівнює одиниці. Так, Ілля хоче, ну, будь ласка, Ілля. Так, як ми будували цю множину точок?
М, Ну, е, спочатку ми рухалися е, донизу,
Т.
а потім
Донизу. Донизу яку пряму ми проводили?
е, донизу ми проводили пряму е, Y.
Y дорівнює чому?
А, Y дорівнює п'ять, мінус п'ять.
Мінус п'ять.
А далі від нуля ми рухалися на один одиничний відрізок, і це в нас було y дорівнює один.
Угу. Так.
Е, Y дорівнює мінус п'ять, це в нас е, буде е, пряма е, пунктирна.
Пунктирна, так. Ось у нас y дорівнює мінус п'ять.
Ну, тому що в нас строгий знак, тому що в нас йде строгий знак, а пряма, яка е, y дорівнює один, у нас буде е, сплошною, тому що в нас іде е, y дорівнює або
Угу. Угу. Тому що не строгий. Тому що не строгий, та і все, так? Зрозуміло. Так, і наразі що мене цікавить?
і нас цікавить, що знаходиться посередині
Між ними.
між ними.
Ось так. Тобто маю нескінченний прямокутник. Зліва, справа є якесь обмеження?
Немає.
Немає. Ну, зверху в нього є чітка границя, знизу він обмежений, але чіткої границі немає, так? Тому що там пунктир. Так, і давайте ще ось таке перевіримо. Модуль х менше за одиницю. Ну, я ось так зроблю. І так, ну, по-перше, давайте спочатку подамо цю нерівність з модулем як, ну, таке одночасне виконання умов. Так, ну як ми це можемо зробити?
Сукупністю подати.
Ну, в тебе модуль менше за одиницю. Тому це буде що?
А, або
Система І. Модуль менше за одиницю, тому х повинен бути більше за що?
а, х повинен бути більший за мінус один та х повинен бути більш, е, менше за один.
Менше за один. Так, якщо модуль менше, так, розкриваємо через систему. Так, і ось тут в мене x, y, нуль, мінус один, один, мінус один, один. Так, наразі проводимо х дорівнює мінус один. Як пунктиром чи сплошною?
Х мінус один ми будемо проводити пунктиром.
Угу. Тобто вертикальна така пряма. Так, і х дорівнює одиниці
Теж пунктиром проводимо.
теж пунктиром. Так, ну і мене цікавить все, що знаходиться де?
Е, між ними.
Угу. Ось така річ. І ще одне — це модуль y більше або дорівнює за два. <clears throat> Модуль y більше або дорівнює за два. Так, Настя Грекова. А ну, зробила це?
Так.
Ну, давай. Значить, будуємо систему координат. Ну, можна ось так. І так, починаємо з чого? У нас y більше або дорівнює за два. Тоді це буде в нас що?
Е, Це буде в нас е, зараз.
Як називається цей знак? Ну? Забули? Напишіть собі. Сукупність.
Сукупність.
Сукупність – це система.
А то сукупність.
Так, це система, а ось це буде сукупність. Система – це логічне і. Ми розуміємо, сукупність – це логічне або. Ілі. Так, і якщо в мене y має бути модуль y більше або дорівнювати двом, то це означає, що y більше або дорівнює
Рівнює.
двом, або м, y, е, аб- y менше або дорівнює мінус двом.
Так, і тоді малюємо y дорівнює мінус два. Так, сплошною чи пунктиром?
Сплошною.
Так, знак не строгий. Маю. Так, ось це в нас мінус два. Так, і малюємо y дорівнює два. Так, і дивись, тобі потрібно y менше або дорівнює мінус два. Тобто від мінус двох рухаємося куди? Вгору чи вниз?
Вниз, вниз.
Вниз. Тобто маємо ось цю множину. Так, а від двійки рухаємося.
Та угору.
І тоді маємо ось так. І тоді маю дві півплощини.
Так.
Ну, гаразд. Так, дивіться, з цим це ми з вами закрили. Давайте наразі у нас є за підручником, за сходинками номер двісті двадцять вісім з першого варіанту. Давайте ми його поглянемо. І можна буде переходити до повторення. Так, значить, відкриваємо перший варіант. Угу. <coughs> Так, ну давайте подивимося. Так, Ліза Кліментьєва, а ну читай.
А в мене підручник не завантажується.
Так, ну давайте підручник, та не підручник, там сходинки тобі потрібні. Умова. Зобразіть на координатній площині всі точки, такі, якщо. І так, у першому пункті нас просто питають y дорівнює чотири. Х довільне число, то і так зрозуміло, що воно буде довільне число. Y дорівнює чотири. Так, ну, Ліза, що це буде?
Y дорівнює чотири.
Так, значить, яку, що ми будемо малювати? Яку пряму? Горизонтальну, вертикальну?
Будемо малювати горизонтальну пряму.
Так, горизонтальну пряму. Це такі, так, випадки з тих, які ми з вами починали. Значить, будуємо систему координат. І так, відмічаємо y, який дорівнює чотири. один, два, три, чотири. І, як сказала Ліза, горизонтальна пряма.
Ну і можна підписати. Так, давайте поки що ви малюєте, давайте швиденько відмітимо, хто в нас є, кого немає. Батан.
Є.
Белокаменський.
Є.
Біріна.
Є.
Бацеля.
Є.
Брюханова.
Є.
Вердиш.
Є.
Галіза.
Є.
Грекова.
Є.
Захарчук.
Є.
Клементьєва.
Є.
Козак.
Є.
Касаван. Так, біжу, мач, бачу, Маша заходить. Леонов.
Є.
Подмаска.
Є.
Рибальченко.
Є.
Рашко. Рашко. Не бачу. Романенко.
Є.
Романов.
Є.
Савіщева.
Є.
Старушкевич.
Є.
Харлова.
Є.
Шарова.
Є.
Шевченка.
Є.
Шпиковський.
Є.
Гаразд. Так, ну поїхали. Давайте другий пункт. Так, умова другого пункту у нас наступна. Мінус три менше або дорівнює х, менше або дорівнює одиниці. Так, Христина Подмаска, чує мене?
Так.
Давай. І так, малюємо систему координат. Позначаємо як y, одиничний відрізок. І так, Христина, поїхали. Значить, мені потрібно х від мінус трьох до одиниці. Які в мене знаки? Строгі чи не строгі?
Не строгі.
Не строгі. Так, х дорівнює мінус три. Ось в нас х мінус три.
Буде як однією лінією.
Так, буде сплошною лінією. Яка це буде пряма? Вертикальна чи горизонтальна?
А вертикальна.
Вертикальна. Малюємо. Так, є. І яка ще мене цікавить пряма?
один, х один,
Х дорівнює одиниці. Теж яка це буде пряма?
а сплошна. І горизонтальна.
І вертик... вертикальна.
Ой, вертикальна.
Молодець, все правильно. Сплошною, тому що знак не строгий, і вертикальна. Так, і мене цікавить все, що знаходиться де?
А внутрі.
Між ними. Так, всередині, можна сказати. Так. Ось так.
Так, давайте третє подивимося. А ось дивіться, ось третє – це комбінація х менше або дорівнює два та y більше за одиницю. Отут потрібно одразу побудувати таку множину точок, яка задовільняє кожній з цих умов. І ось тут потрібно бути дуже уважним. Так, Вердиш Соня, чує мене?
Так, чую.
І так, дивись. Маємо модуль х менше або дорівнює два. Що це в нас буде? Система чи сукупність?
Це система, якщо я не помиляюсь.
Якщо модуль менше – система. Якщо модуль більше – сукупність. Так, тоді, яка це буде сукупність?
Це сукупність тоді буде х більше або дорівнює мінус два і х менше або дорівнює два.
Так, наразі з y працюємо. Модуль y більше за одиницю. Тут що я маю?
Так, зараз секунду. Тут, е, м, тут е, сукупність.
Яка буде сукупність?
Е, Сукупність y е, менше мінус одиниці і y більше одиниці.
Так. І тоді <coughs> малюємо. І так, поїхали сьогодні. Значить, по-перше, працюємо з х. Так, що ми будемо будувати?
М, Перше ми для початку будуємо е, пунктиром і низ.
Ні, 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 ні. Подожди, подожди, подожди. Х більше або дорівнює мінус два. Тобто тебе цікавить мінус два за х. Яку ти пряму будуєш?
Е, с- вертикально.
Вертикальну і пунктир чи сплошна?
Е, пун- е, пунктир.
Уважно, в тебе знак не строгий.
Ой, е, сплошна.
Сплошна. Сплошна. Тому що вона, знак не строгий, х більше або дорівнює мінус два, тобто мінус два нас влаштовує. Так, ну і така сама пряма праворуч. Зеркальна, можна сказати. Так, ось це в нас два. І давай подивимося. У нас х більше або дорівнює мінус два та менше або дорівнює два. Тобто, що я буду брати? Яку частину?
Е, те, що між ними знаходиться.
Те, що всередині, так. Те, що між ними. Ось так я це навів. Ось. Оце перша частина. І дивіться далі. На цьому самому кресленні я повинен нанести другу множину, а потім взяти перетин першої і другої множини. І так, тут в мене y більше за один, тобто яку пряму я малюю?
Е, тобто пунктир, і це горизонтальне.
Горизонтально. І так само знизу. І так, дивіться, наразі в тебе y більше за одиницю. Тобто, що ти береш? Вище одиниці чи нижче?
Більше одиниці, значить вище одиниці.
Вище одиниці. Тобто я замальовую ось так. І ось, дивись, я вже виходжу на перетин. Зараз ми його, ну, потім наведемо. Так, і стосовно мінус одиниці, що мене цікавить? Вище, нижче?
М, Нижче.
Нижче. Тоді ось ця частина мене цікавить. І наразі дивіться, воно тут спочатку, там, ну, якщо так на перший погляд, так, подивитися, то щось воно може бути незрозуміло, тут що воно все накреслено, але якщо все ж таки уважно все проробити, то я бачу, що в мене ось, я ось так наведу, ось, ось, тут в мене пунктирна границя, тобто ось ви розумієте, що я працюю ось у цій частині площини, і ось те, що воно наведено, ось тут, ось це мене цікавить.
Ось ця частина. І так само ще де є одна частина?
Знизу.
Така сама симетрична, дивіться. Ось ці прямі мене влаштовують, ось моя пунктирна границя. Якщо є у вас інший колір, наприклад, там ви олівцем працюєте, можна іншим кольором це виділити, або навіть ручкою іншим кольором, не суттєво. Але все ж таки бажано якось виділити. Або дивіться, як я роблю. Так наводжу. Ось. Тобто маємо одна частина, інша частина. Ось це і буде множина точок, яка задовольняє ось цим двом умовам одночасно. <clears throat> Задовольняє цим двом умовам одночасно. Гаразд, Соня, молодець. Так, ну це все. Давайте будемо переходити до повторення. І так пишемо повторення. Повторення. І так, дивіться, стосовно повторення, ми будемо працювати як за контрольними роботами, які у нас є у сходинках, там нижче вони теж знаходяться, так і за третім варіантом. Тобто іноді так, іноді так. Давайте сьогодні поглянемо на контрольну роботу номер чотири з першого варіанту. Так, значить, де її шукати, ви розумієте. Значить, сходинки прокручуєте донизу. І дивіться, на сторінці сто десять, на сторінці сто десять, це коли закінчується четвертий варіант завдань основних, на сторінці сто десять стартує розділ контрольних робіт. Ну, це такі контрольні роботи, які можна давати і у класі навіть, за певними темами. І бачите, ось тут є варіант один. Пишеться контрольна робота номер один, потім два, потім три. Ну, давайте чотири сьогодні подивимося. Так, ділення дробів. Так. І так, ну давайте перше завдання. сім п'ятнадцятих поділити на чотирнадцять двадцять п'ятих. Так, Єгор, Роман, ну давай, давай пригадаємо. Єгор, значить, коли ми ділимо дроби, то ми з другим дробом що робимо? Що ми робимо з другим дробом, Єгор?
Е, Міняємо місцями.
Так, змінюємо місцями чисельник та знаменник. Перегортаємо. І наразі можемо скоротити. Так, ну давай сім та чотирнадцять скорочуємо.
Е, с- Там, де сім буде один, а там, де чотирнадцять буде два.
Так, п'ятнадцять і двадцять п'ять на п'ять скорочуємо.
Е, п'ятнадцять буде там три і двадцять п'ять буде п'ять.
Так, і маємо
Е, п'ять цілих шість десятих.
просто п'ять шостих. Так? п'ять шостих. Чисельник та знаменник. Цілої частини поки що в нас тут немає. Дріб є правильним. Так, давай, давай далі. І так, друга дія. дві цілих дві дев'ятих поділити на одну цілу сім дев'ятих. Так, теж під спільною рискою. І так, дивіться, тут в тебе є мішані числа. дві цілих дві дев'ятих ми подаємо неправильним дробом. Тобто два множимо на дев'ять та додаємо два. <coughs> Що маємо?
двадцять.
Угу. Маємо двадцять дев'ятих. Так, а одна ціла сім дев'ятих неправильним дробом.
Це буде шістнадцять.
шістнадцять дев'ятих, і ти її...
шістнадцять цілих дев'ять. Перегортаю дев'ять шістнадцятих.
Молодець. Так, скорочуємо.
дев'ять і дев'ять, один та один.
двадцять і шістнадцять.
Е, двадцять там буде п'ять і шістнадцять буде чотири.
Молодець. І тоді отримаєш.
п'ять четвертих.
А ось це вже неправильний дріб. Виділяємо цілу частину.
Е,
Пам'ятаємо?
е, одна четверта.
Угу. Одна ціла, одна четверта. Ми чисельник ділимо на знаменник з остачею. Так, неповна частка в цілу частину, остача у чисельник. Одна ціла, одна четверта. Гаразд. Так, давай третє подивимося. Ми дев'ять ділимо на двадцять сім двадцять восьмих. Так, дев'ять подаємо як дев'ять перших. Другий дріб що робимо?
І двадцять восьмих, двадцять сьомих.
Угу, двадцять вісім двадцять сьомих. Скорочуємо.
Е, буде три та один.
Так, і тоді маємо
двадцять вісім, двадцять вісім три.
третіх. Так, і виділяємо цілу частину.
Е, дев'ять цілих, е, одна третя.
Так. Так, ну і четверте в нас там залишилося. вісім тринадцятих ділимо на чотири. І так, тобто вісім тринадцятих множимо на який дріб?
один та чотири.
На одну четверту. Скорочуємо.
Там буде два, а тут буде один.
Так, і маємо
Там буде, е, получилось два тринадцять, два тринадцятих.
дві тринадцятих. Ну, все правильно, я говорю. дві тринадцятих, молодець.
Гаразд. Так, давайте номер два подивимося. Поїзд пройшов сто два кілометри, що становить шість одинадцятих усього шляху. Яка довжина поїзда? Ну, я ось тут напишу. Так, значить, е- яка довжина шляху? Значить, шлях. Питання. Пройшов сто два кілометри, що складає шість одинадцятих всього шляху. Так, як нам знайти шлях? А ну,
Треба В помножити на Т.
не чую ще раз.
А, В помножити на Т.
А тут же ж не В і не Т, дивись, тут задача з дробами. Він пройшов сто два кілометри, що складає шість одинадцятих від усієї, усієї відстані. І як знайти цю відстань?
сто два поділити на шість.
сто два поділити.
Так, о.
Поділити на шість.
Так, о, щось много. Так, Костя, ну давай.
Треба сто два поділити на шість.
Поділити на шість одинадцятих.
На шість одинадцятих, так.
Ага. І так, пам'ятаєте, це задача з дробами.
Так.
Якого виду це задача? Першого чи другого?
Першого.
Другого.
Другого.
Перший тип – це знаходження дробу від числа. Коли ви шукаєте, наприклад, там шість одинадцятих від якогось числа. А тут задача другого типу, тому що у вас шість одинадцятих від усього шляху, який ви не знаєте, дорівнює сто два. І ось тому, ну, можна сказати, розв'язання, перша дія. Ви сто два будете ділити на шість одинадцятих. Так, ну, Костя, давай тоді вже. Множимо на що?
А сто два, е, сто два перших множимо на одинадцять, шість, е, на шість.
Угу, тому що перегортаємо. Так, скорочуємо.
А сто два, а сто два і шість скорочуємо, це буде, е, це буде сім, е, сімнадцять та один.
Так, і сімнадцять множимо на одинадцять.
А сімнадцять множимо на одинадцять, це буде сто вісімдесят сім.
Все правильно.
Перше.
Так, ну просто сто вісімдесят сім. Ну і пишіть, дорівнює сто вісімдесят сім, бо в мене вже тут не вміщується, кілометрів. Ну і відповідь потрібно записати. І так, дивіться, значить, що ви робите на завтра? <clears throat> Що додому? Давайте я тут запишу.
І так, наше Д З. Значить, по-перше, другий варіант завдань, ну це зрозуміло, там номер двісті двадцять вісім. Далі, розділ контрольних робіт. Значить, я пишу контрольна робота. Нас цікавить другий варіант контрольних робіт. В ньому контрольна робота номер чотири і у дужечках завдання один і два. Значить, другий варіант четвертої контрольної роботи знаходиться, зрозуміло, що після першого. Я вам зараз сторінку дам, щоб ви зрозуміли. Ви коли будете сходинки там, ну, листати, ви побачите. Так, це в нас... О, починається на сто двадцятій сторінці. Це сторінка сто двадцять. Там теж такі два завдання, як ми робили з вами. Все, побачимось завтра.
Побачення.